Ми розуміємо сьогодні, що сьогодні не просто таку справу зробити для держави, для міста, але ми в минулому році з нашого бюджету, хоча в бюджеті не закладено було жодної копійки, виділили двісті тисяч гривень на це будівництво, на будівництво для молодих сімей, кредитування. В цьому році ми також виділимо не меншу суму для того, щоб ці сім'ї могли організувати будівництво. Ми розуміємо, що житло – це перша необхідна умова для нормального сімейного життя, для існування сім'ї, для виховання молодого покоління.
Наш табір являється, являється дитячим оздоровчим закладом і знаходиться на балансі Волинської обласної ради профспілок працівників А П К із дев'яносто першого року. Вони поєднують нашу роботу і всіляко, і фінансово, і в матеріальному плані допомагають. Вартість путівки, звичайно, збільшиться. Це все впливає тому, що П Д В враховується у вартість путівки і накладає свій відбиток на вартість путівки. А оздоровлюватись діти будуть нашого промислового, агропромислового комплексу, нашої Волинської області, всі бажаючі, які мають фінансову змогу. Вартість путівки в нас чотириста п'ятдесят гривень на сьогоднішній день. Це тобто, сюди входить платники соціального страхування від нещасних випадків, будуть отримувати по місцях своїх робочих місцях батьків. Вони будуть отримувати за десять процентів, мені так кажуть, це залежить від профспілкових комітетів. Частину профспілкових грошей буде надходить, надходити соціаль, із соцзахисту на харчування і батьківська доплата. Для батьків це буде коштувати сімдесят-п'ятдесят гривень.
Водна стихія завжди вабила людину, а особливо у літню спеку так хочеться полишити усі справи, прийти на річку, позагоряти, покупатися. І мимоволі згадуються відомі слова: тільки небо, тільки сонце і річка.
Так, я люблю сонце, люблю річку, люблю загорати. Мені приємно загорати на річці. На море їжджу майже кожен рік, так що приємно.
А тут майже кожен день ви чи як?
М, Якщо погода, майже кожен день. Я ще працюю, але вночі працюю, а днем загоряю.
Ми відпочиваємо тут кожен день, нам дуже подобається тут. Дуже класний загар.
Да, таке враження, як ніби не морський загар.
Якась природа, там парк, люди хороші.
Бажано, щоб була чистіше, але я не боюсь. Плаваю, з очима відкритими плаваю. От. Ну, звичайно, якби була більш прозора вода, було б краще.
В місті більше немає такого, е, м, такої водойми, бо Теремно — це стояча вода, тут все ж таки протока.
Ви більше проточну воду любите?
Так, так. Більше проточно любимо купатися.
Позвонили мені на роботу діти і сказали, що вона затоплює в квартирі. Вода біжить по стінах, скрізь біжить, по щиколотки води. І от зараз повністю у всіх квартир з третього по перший поверх повністю води.
Падають обої, з потолка люстра падає, все падає. Я не знаю, мене аж... Це мебель розкисає, мебель, ремонт зро- щойно зроблений, може півроку назад.
Я кажу, хлопці, то ж, розумієте, у мене така біда, то ж зрізали трубу. Якщо дадуть воду, не дай Бог, то що буде? Ніхто нікого не слухає. От. І почали тільки робити, от, вже почали ставити тую, як його, полотенчика його ставлять, да? Той, який йде в ванні. От. Як шурнова вода, і все. Ну, а як вони зроблять, якщо ніяка затичка нічого не, не ето, де воду постачають нам. От, зайшов я туди, з мастером договорився. Він каже, добре, каже, ми перекриємо воду тоді і тоді. Оказується, то все був обман. Якщо б вони мені сказали, що таке діло, бойлер наш знаходиться, що поставляє наш дом, зовсім в другому місці. А я ж то не знав, я з ними договарювався.
Взяв за руки і поплив до берега. Там вже біля берега вже був цілий пляж, зібрався. Давай, каже, забирай. Я кажу, забирай, бо вже немає сили. Забрав мене сили і почали відкачувати. Визвали скору, приїхала скора, забрала в реанімацію.
Головне управління М Н С України у Волинській області просить громадян бути вкрай обережними, обачними при, під час відпочинку на водоймах і дотримуватись самим правил поведінки на воді, а також застерегти до цього інших громадян, котрі разом з вами в цей час відпочивають на лоні природи і, можливо, в нетверезому стані хочуть піти до води і скупатися.
Основне це є звільнення дихальних шляхів від води і від сторонніх предметів. Перевернути утопленика, звичайно, і вода виливається з, з ротової порожнини, припіднявши його. Пізніше утопленик повертається лицем догори і відкривається ротова порожнина, і з допомогою пальця, який, на який намотана хоча б носова хустинка, звільняється ротова порожнина від всіх сторонніх предметів.
Якщо взяти от за минулий тиждень, у нас зареєстровано п'ять незаконних заволодінь, чотири з них по місті Луцьку. Одне нам вдалося незаконне заволодіння розкрити, це ВАЗ двадцять один нуль шість. На сьогоднішній день по місті Луцьку залишається ще і нерозкритих три незаконних заволодіння. Це два ВАЗи, це десята модель і дев'яносто дев'ята.
Хочете спати спокійно, залиште свою автівку на стоянці.
У нас Більше двадцяти охороняємих стоянок, точніше двадцять одна, де можна залишити автомобіль в різних районах нашого міста на, під охорону. У нас сорок чотири гаражних кооперативи, де, де також є охорона, здійснюється, де транспорт залишають в, в гаражах, все ж таки під охороною. Але якщо взяти порівняно з кількістю транспорту, то на сьогоднішній день, звичайно, не вистачає, щоб якщо місць для, для паркування.
Ажіотажу у нас такого ще немає, але за останні два місяці дійсно у нас збільшилось постійних клієнтів на автостоянці.
Буде звернення, напевно, до місцевої влади щодо все ж таки виділення земельних ділянок для того, щоб власники могли залишати свій транспорт під охорону.
Ніхто нікому не давав права перекладати відповідальність за свої обов'язки на інших.
Не згідний з тим, що зараз її, ну то десь півроку чи може більше перейменували на Задворецьку. Зоя, вона така громче звучить та вулиця. Вот. А Задворська то таке вже отшедше. Той, хто, який придумав це, він неправильно зробив. Як вона була Зоєю, так нехай би і оставалася. І ми зараз навіть письма приходять до внука мого, і говорить, то Зої, то Задворська вже. І пенсію мені приносять. От по Зої Космедем'янської там.
Такі роботи ми будемо проводити і на інших об'єктах в парку дев'ятисотріччя, а також в скверах нашого міста. Ми плануємо сьогодні, завтра і в п'ятницю до обіду завершити весь комплекс робіт по наведенню належного порядку на території парку.
Хай би він вигнав сюди во. Ми вже колись його просили, таке йому предложення давали. Отих наркоманів, бомжів, що тут ночують, сплять, гадять. Хай би їх вигнали трошки сюди і прибрали вони б теж, так як і ми. А не ми після них прибираємо.
Ми прийшли попрацювати, щоб було в нас чисте місто, повітря чисте, щоб ми дихали, наші діти, наші внуки, щоб всі було, ну, добре, щоб було.
Особливо гостро це питання стоїть пропуску неповнолітніх громадян на виїзд із України. Всі ці випадки непропуску дітей стосуються в основному в дев'яносто відсотків відсутності або проїзного документа дитини, або відсутності фотокартки в закордонному паспорті батьків.
І діти слідують по свідоцтву про народження, яке не дає право перетину державного кордону України. Або проїзний документ дитини, або закордонний паспорт батьків, в якому вклеєна фотокартка дитини, з, починаючи з п'ятирічного віку. Жителі прикордонних районів, Волинська область – це Ратнівський район, Шацький район, Любешівський район, Рівненська область – це Дубровицький район, Зарічненський район, Рокитнівський район, Володимирецький район за свідоцтвом про народження та нотаріально засвідченим клопотанням їх законних представників або в їх супроводі. Тобто діти, які проживають в прикордонних районах, які я назвав, мають право перетину кордону по свідоцтву про народження.
Мій бивший чоловік, я з ним вже розведена, <coughs> напав на мене ззаду, почав мене душити. Я дитину викинула, просто з рук злетіла. Е, Достав ножа, всунув мені ножа в шию, е, почав мене ножом бити по животі, по спині. От ножом зламав мені, попав ніж в кість, і за того ніж зігнувся. І я б не знаю, я, як я осталася жива, він би мене просто зарізав.
Получається, що людина, яка нічого не робить, ходить на дебоширить, вбиває людей, ходить на свободі, а людина нормальна не може навіть з дітьми вийти у двір. Грозився вбити дитину. Дзвонив не раз неоднократно, і виходить, що його не закривають і все. Мало доказів. Я не знаю, що в нас за закони, але не може так бути. Скільки ж можна вбивати людину, щоб її, щоб наказання було на це. Я не розумію просто того всього.
Говорила, що як вже буде поножовщина, тоді вже його посадять. Поножовщина вже є. У мене вже є гострі е, рани, вони вже зашиті в мене. Опять його випустили. Це людей садять, що буквально що за хуліганство по п'ятнадцять суток, а він зарізав людину, ножом порізав, його опять випустили.
Реакція нашого дільничного міліціонера, там, правоохоронців, що це ну так, ну, добре, там, чоловік, авторитет, до жінки там, має право що завгодно робити.
Ну що міліція? Я як їм казала щось, то вони просто мовчать. Або кажуть, він так просто це прикол. То з таким приколом скоро тут заріже когось.
Я взагалі не вийду від, з міліції, від прокуратури, якщо його не посадять. Тому що в мене внукові шістнадцять років, оце має виповнитись. Це не тільки много внука стосується, це його друзів, які, ну, неодноразово вони, вони вже в такому настрої, вони його хочуть самі самосуд якийсь робити. Я вас прошу, поможіть.
Було проведено зустріч із оптовиками, значить, підприємцями, які на території Волинської області займають крупнооптовими, значить, поставками горілчаної продукції. І ми взяли, значить, з них, це було кілька чоловік, ми від них всіх практично взяли гарантійні листи, які дозволяють, значить, нам говорити про те, що попит на продукцію є, і люди не тільки готові, значить, закупляти нашу, значить, горілчану продукцію нашого заводу, а ще й розміщувати на базі нашого заводу от, замовлення на виготовлення своєї продукції. Зараз завод стоїть, але з державного бюджету завод Значить, щомісячно проїдає орієнтовно п'ятсот тисяч гривень на виплату зарплату, зарплати непрацюючим працівникам, оскільки, значить, працівники продукції не виробляють, а тільки утримуються заводом.
Вони подивилися, що все нормально, сіли в свою службову машину, і двері біля двері водія різко відчинились. Там стояв чоловік кремезної статури в камуфляжній формі. Він наказав людині, яка сиділа за кермом, це якраз був Олександр Вовченко, вийти негайно з машини. Дістав ніж, направив на нього, але це не подіяло, він змушений був здійснити постріл у повітря і два постріли направити на нього. Громадянин цей почав втікати. Олександр Вовченко вибіг, побіг за ним, наздогнав його буквально через кілька десятків метрів.
В цьому році це особлива дата, тому що ми отримали докази того, що дійсно там були розстріляні люди, тому що проведені археологічні дослідження, знайдені е, останки цих людей, це були люди, в основному молоді люди, як свідчать останки, це були е, і чоловіки, і жінки, це були священнослужителі, і люди фактично були розстріляні тільки за те, що вони хотіли бути господарями на своїй землі, тільки за те, що вони хотіли бути успішними, е, тільки за те, що вони любили свою батьківщину і хотіли щасливо жити.
Як стали стріляти, всі горнулися туди в тюрму назад, втікати. От. То дядько Сергій, по тих мало стріляли по е, злодіях. І він добіг до тюрми і сховався десь там. А остальних розстріляли. Потім їх на другий день вивели всіх, які залишилися живі. Ходили е, з пістолетом, хто ранений був, дострілювали. А ті, хто живий, не тронути, їх, які вивели звідти з тюрми, їх заставили прибирати трупи.
Тут те письмо, ми його завжди читаємо. Він пише, що я скоро прийду, мене посчитали невинним, тільки що за почерк, і не знаю, куди мені йти. Чи до мами, мама в селі осталася, чи до тата на Казахстан, на чужину їхати.
Він якби це діло, ну, відчув і заховався в пральні. І коли всіх вивели, почали стріляти, закидати бомбами, він перехов... він заховався в пральні в білизні. Яким чином врятувався? Потім, коли його знайшли, попросився, що даруйте життя, в мене троє діток, ну, в них троє в сім'ї було, троє діток. І вони сказали, що йди яму рий, ну і так далі. Далі як там не знаю, але факт того, що вже випустили його вже німці, коли приїхали сюди, привезли кухню, нагодували, всім подавали ці листочки якісь, що вони були, хто вижив, і всіх тоді розпустили.
Наш двір то дєбрі. Ще Романюк, бідненький, покойний, обіцяв, що тут буде порядок, гарно. Мені жалко дивитися на ці машини, що вони отако гроблять, поки проїдуть, понімаєш, на центральну ту вулицю.
Скільки років не робився ремонт? От як ви, як ви, як ви думаєте?
Ну, років двадцять то точно, що не робився. То точно, а то ще й більше. Вже ми потеряли, загубили віру всьому, вже й не віримо. Мені подобається, як Поліщук, він так береться. Грамотно, молодець. Вболіває за місто. То треба, треба вболівати.
Сьогодні ми з вами зустрічаємося для того, щоб повністю узгодити всі моменти, де розташовувати паркомісця і чи треба вам розширяти кількість цих паркомісць, де ставити дитяче обладнання, де має бути контейнерний майданчик, які зелені насадження залишати, які видаляти, для того, щоб потім в процесі робіт підрядник отримав чітку інформацію, як йому працювати, і ремонт наш відбувався максимально швидко. Є така пропозиція.
Є пропозиція розширити паркомісця, ви самі бачите, машини паркуються між деревами. О, влаштувати доріжки з бруківки. Цю доріжку, яка йде туди до району п'ятнадцятого тринадцятого будинку, тринадцятого А будинку. Ця доріжка, що від сімнадцятого проходить, зробити під вибивачки, під лавочки з бруківки. І так само ось є дитяче обладнання, планується комплекс, подвійна качеля, пісочниця, гойдалка-балансир, лавочки і урни. Ну і так само зовнішнє освітлення прибудинкової території.
Ураган напав на нас. От. Я якраз сиділа на балконі тут на другому поверсі. Дивлюся, щось летить грима. Я думаю, господи, звідки то? Думала, що з нашого будинку. А насправді прилетіло через один будинок, аж уявіть собі. Я не знаю, як воно так здерло його з даху, щоб аж сюди. Це не з нашого будинку, це он з тої новобудови висотки прилетіло.
На сто один прийшло повідомлення, що внаслідок вітру було з будинку знято бляху, покрівлю і відлетіло на дерево. І було в аварійному стані. Ми приїхали, зняли, щоб не було ніякої ситуації.
А дерево це повалило цей дах?
Це дерево, це дерево внаслідок вітру. А покрівля то з сусіднього будинку.
Кажуть, що вона через будинок перелетіла, оце цей великий, так?
Да, да, перелетіла сюди. Так.
Вона по дорозі знесла ще, ще шматок дерева, я бачила, і балкон пошкодила.
Ну, ми це не бачили. Ми бачили, ми приїхали, то був, була покрівля на дереві, і ми зняли.
Балкон пошкоджений, так?
Ми цього не бачили.
Хлопці, добрий день! Скажіть, будь ласка, а тут якісь поломки, напевно, так?
Кришу відірвало. Там радіо проходило на е, лінії. Туди, напевно, за цей будинок.
А то воно пошкодило електромережу, так?
Да, дрот порвало, вже відновили, там попалили.
На раму вікна ось таким чином. І закриваєте вікно, і станція закріплена.
І вона працює, якщо її підключити до живлення. Ми міряємо лише дрібнодисперсний пил пі ем два і п'ять, пі ем десять, там, пі ем один. Для міста, для розуміння якості повітря в місті цих даних вистачить.
Ми розвиваємо нашу мережу вже понад чотири роки, і зараз станції працюють вже в одинадцяти містах, і ми продовжуємо її розвивати. Ми вдячні за підтримки міській раді.
Якщо там виникають якісь там технічні або апаратні проблеми, ми швидко на це реагуємо, просимо користувача, наприклад, там, відправити станцію назад, і ми надсилаємо заміну. Ми хочемо збільшити цю кількість, тобто хоча б там до семи станцій, щоб було у місті, і все ж таки ми розуміли, який саме стан повітря у всьому місті.
В дві тисячі двадцятому році ми виграли один грант і була створена система моніторингу якісного стану атмосферного повітря на території міста Луцька. Перший раз ми закупили сім станцій, пізніше закупили іще п'ять, і додатково у цих три, що зараз стоять, загалом п'ятнадцять станцій. дванадцять з них вони вимірюють дуже велику кількість інгредієнтів, і формальдегіди, і сірководні аміаки, і азот, і вуглець. А ці тепер, які ми зараз додали у цих три, вони вимірюють поки що пил. В дві тисячі двадцять третьому році перевищень гранично допустимих концентрацій не було зафіксовано жодного разу. В дві тисячі двадцять другому там десь раз щось по діоксиду азоту, по-моєму, було, але це викиди від автомобільного транспорту. От у нас стоїть гостра проблема зараз, наприклад, з запахами неприємними, але датчики нашої системи не фіксує перевищення. Тобто запах є, але впливу негативного на здоров'я мешканців наших немає, відсутній негативний вплив. Тобто гранично кон-, допустимі концентрації не перевищені.